Усім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачну рибку за неймовірно простим рецептом, яка буде чудово виглядати як на святковому столі, так і на кожен день. У мене ось така рибинка, це форель річна. Я очищу її за допомогою ножа і відрізаю все, що мені в ній не подобається. Я відрізала голову, хвіст і плавники. Після цього ретельно промиваю рибинку водою і просушую паперовими рушничками. Тепер за допомогою ножа роблю розрізи. І тепер солю і перчу. Я більше ніяких спецій не додаю, ви можете додати за бажанням. Також солю і перчу всередині. Тепер нарізаю кільцями цибулю, її покладу на дно фольги. Також додаю трішки олії. Тепер цибулі вже зверху рибку. Всередину кладу декілька шматочків лимону і вершкового масла. І також невеликі шматочки вершкового масла кладу у розрізи. Ставимо в розігріту духовку до 180 градусів і випікаю приблизно 25-30 хвилин. І ось така ароматна рум'яна рибка вийшла. Обов'язково приготуйте таку смачну рибку на свята, і я впевнена, що всій вашій родині вона дуже сподобається. Всім вдячна за перегляд, до зустрічі на каналі!